Небезпечна поведінка піка у собак – це розлад харчової поведінки, при якому собака навмисно поїдає неїстівні предмети. Це можуть бути пластик, тканина, ґрунт, волосся, папір, фекалії тощо. Неїстівні предмети можуть викликати непрохідність кишечника, стати причиною розладу шлунково-кишкового тракту, призводити до отруєння при поїданні хімії, сприяти зараженню паразитами при поїданні фекалій. Причини піки у собак: нестача поживних речовин, паразити або захворювання шлунково-кишкового тракту, гормональні порушення при деяких хворобах, відсутність фізичного або ментального навантаження, тривожність, розлука з власником, нав'язливі дії як форма самозаспокоєння. Що робити? Обстеження у ветеринара, корекція раціону, консультація з кінологом. Що точно не варто робити? Карати собаку за те, що з'їла щось не те. Це підсилює тривожність. Ігнорувати, навіть якщо поки немає ускладнень. Піка не проходить самостійно. Підписуйся, щоб знати більше, ділись, щоб знали більше інші.